Життя наосліп. тринадцятого листопада в усьому світі відзначають Міжнародний день незрячих. Ця дата покликана привернути увагу суспільства до тих, хто назавжди втратив зір та опинився у важкій життєвій ситуації. Сліпоту вважають найтяжчою формою інвалідності, адже інтеграція у суспільство для незрячих – надважке завдання. Про це, як ніхто інший, знають активісти громадської організації «Біла тростина». Кажуть, проблем нині не бракує, і це не лише недоступна медицина та працевлаштування, але й найпростіше – недосконалий доступ до об'єктів соціальної та транспортної інфраструктури.
Все, що для інших людей стало вже то ніби звичним, то для сліпої людини, для незрячої людини може повернутися трагедією або й смертю. Тобто це ці і відкриті каналізаційні люки, і неогорожені для ями ремонтних робіт, це і дріт, який стоїть поперек дороги, ці обламки від лавок та інших конструкцій, це і паркування автомобілів у несподіваному місці, порушення водіями правил дорожнього руху. Нічого не міняється з медициною, мені здається, навпаки. Чим ми далі живемо, чим ми ближче хочемо стати до Європи, тим ми, інваліди живуть, ну, можна сказати, в гірших умовах.
Натомість чиновники запевняють, опікуватися незрячими не забувають. До прикладу, в цьому році облаштували для інвалідів зору басейн, а ще організували групу супроводу на залізничному та автовокзалах. Окрім того, місто допомагає цим людям сплачувати за комунальні послуги п'ятдесят відсотків. Між тим, у мерії постійно діє і соціальний комітет доступності. Тож найближчим часом чиновники обіцяють подбати таки про встановлення звукових світлофорів та благоустрій для незрячих.
Вони відчувають десь серйозну потребу, потребу в ремонті і того приміщення, де вони проживають, на вулиці Петлюри, дев'ятнадцять. Я маю на увазі благоустрій, там треба плитку встановити і так далі. Сьогодні потрібно ремонт, частковий ремонт дороги, значить, де вони, перехід є до місця їхньої роботи. Звукові світлофори ми би хотіли зробити, але, значить, це всі зараз, значить, виявляється, що просто немає коштів на виконання цих. Тому ми будемо пропонувати програму при формуванні бюджету дві тисячі тринадцятого року.
Загалом в Івано-Франківську проживає триста п'ятдесят інвалідів зору. Ці люди кажуть, можливо, і слабкі фізично, зате сильні духом. Поки влада обмірковує, як їм допомогти, підтримують одне одного самотужки. А ще мріють про спеціалізований реабілітаційний центр.